Віталій Віталій Шахів грає проти француза. Рейтинг тисяча вісімсот тринадцять. Там є п'ять у нього було. Не поняв. Ну, взяв. Це п'ять. Ну і вхід еф три просто послабляє королівський фланг. Можливо, зараз будемо якось стрибати тут конями. Нависаємось на пішачка. Е чотири. Захистились. Давай нападемо ще разок. Разочок. М-м-м. Такий прикольний хід є. З ідеєю. Турі. Не знаю, ну, може це фігня, звісно, але не байдуже. Я вже так граю. А, ти такий можеш хід. Е... Yes, yes. Ну, хоч полякали. Суперника. Да, тут просто кінь бе п'ять хід. <clears throat> Ні, він злякався, це добре. Хоча йому, звісно, лякатись, можна було не лякатись. Так. Шах.
Вперед. Мені треба тут слон. Його слон і мій. Щоб його не було слона, а мій був. Тут він не дає йому нормально рокеруватись. Так. Сюди. Буде, звісно, чіплятись до нас. Ясно. Ну, це, мабуть, помиляється суперник. Хоча що йому робити? Кінем. Правильно, мабуть. З іншого боку, що йому ще робити? Можна взяти. Взяти тут. Він взяв, ми відійшли. Кінь Е шість якось. Можна просто два нулі, звісно, піти. Можна. Та досить, ну. Хм, можна не сюди, не сюди рокернутися. <clears throat> Просто інтернет виключити, да і все. З вайбером цим. М-м, тепер він на коня може мого. Ну, якийсь шах є. Мені треба коня якось захистити. Може так. Шах сюди. Шах.
Можна так. Ні, тут ферзя я перекривати не хочу. Не так-то просто, чесно кажучи. А, три нулі, вау. Ну, просто так зіграю. Всі такі сильні, що капець. Дякую. Поки погасиш ініціативу, вже вечір прийде. Так, шістдесят вісім на сімдесят один. Суперник, звісно, еф три був хід такий собі. <clears throat> Є, так, я тут настрибнув на нього, а насправді просто кінь бе п'ять. Ні, ферзь е два. Або слон бе п'ять. Шах, король еф вісім, ферзь еф три. Все відбувалось, в принципі, в нього по комп'ютеру. З практичної точки зору він просто захистив поле, окей, тут розмінялись. Вже все нормально в мене. Ще треба було два нулі спокійно зіграти. Розмінялись. Якщо він нападає ще сюди, то тут просто є в нас а шість або кінь е п'ять. Ще сильніше. Все захистили. Я вирішив просто з'їсти фігуру, але насправді тут у білих ініціатива.
Була. Тут три нуль. Нагнітати ініціативу, загрози, а суперник відразу якби розмінюємо захисника, але фігур, що в нього недостатньо. Одним ферзем тут не поатакуєш. Хоча і тут нормально було у нього. Ферзь, тут якась нічия, ферзь де шість, ферзь е шість, така якась нічия комп'ютеру. Тут кінь дуже хороший захисник короля від ферзя. Ну, тут зайва фігура. Тут просто.